Внесені зміни до статей 55 та 59 про місцеве самоврядування в Україні. Ці зміни чітко визначають, що проекти актів органів місцевого самоврядування оприлюднюються в порядку, передбаченому Законом України про доступ до публічної інформації. Тобто не пізніше, як за 20 робочих днів до дати їх розгляду з метою прийняття.
Відтак, відповідно до законодавчих норм, кілька пунктів порядку денного, які оприлюднили пізніше визначеного терміну, зняли з розгляду. Серед таких і наболіле для колективу газети «Подільські вісті» питання про призначення на посаду редактора Тетяни Колісниченко. Окрім цього, ряд пунктів депутати запропонували відтермінувати задля опрацювання. Отож, на пленарне засідання виноситься близько 50 питань. Значний їх блок стосується обласних програм, прийняття кількох нових, внесення змін до діючих та звіт про виконання тих, термін яких закінчився. Найгострішу дискусію під час роботи комісій викликав проект програми соціально-економічного розвитку області на поточний рік, оскільки, як пояснюють, він дещо відірваний від реалій сьогодення.
Програма соціально-економічного розвитку, скажімо, вона була написана в стилі бувшої адміністрації, ми її повернули для уточнення, зараз її переробили в іншому стилі. Було дуже багато включено пропозицій комісій, які ну, пропонували залучити кошти в цю програму, але шляхом інвестицій бізнес-структур. Програму зробили наближену до сьогоднішнього дня з цією фінансовою ситуацією в Україні. Відповідно, там більше вона носить рекомендаційний характер, ніж фінансове забезпечення.
Основне ж питання – внесення змін до обласного бюджету на 2014 рік. Його коригування в першу чергу обумовлено невтішною економічною ситуацією в державі, а також необхідністю розподілити хоча б частково так звані вільні лишки.
Є великий запас коштів, але цей запас коштів закладається для того, щоб при кінець року ми могли їх перерозподілити і використати їх в, скажімо, якщо будуть районами не виконані бюджети, щоб ми могли людям виплатити заробітну плату, виплатити всі захищені статті видатків.
Також у переліку питання про надання спеціальних дозволів підприємствам на користування надрами чи гірничі відводи, а також питання, які стосуються врегулювання комунальної власності. Передбачені й пункти щодо роботи самої обласної ради та клопотання про нагородження окремих краян грамотами Верховної Ради України. Отже, остаточно депутати ухвалюватимуть запропоновані проекти рішень у середу на пленарному засіданні.